Вітаю! Урок з геометрії в сьомому класі за темою «Трикутник і його елементи» проведу я, вчитель математики Одеського ліцею номер двадцять чотири Кравець Інна Петрівна. Трохи історії. Трикутник – найпростіша фігура, яка має три вершини і три сторони. Перші відомості про трикутник та його властивості ми знаходимо в єгипетських папірусах, яким більше чотирьох тисяч років. У них, зокрема, згадується спосіб знаходження площі рівнобедреного трикутника. Через дві тисячі років у стародавній Греції вивчення властивості трикутника досягає високого рівня. У п'ятнадцятому-шістнадцятому сторіччі з'явилася величезна кількість досліджень властивостей трикутника, які ввійшли в розділ планіметрії, що одержав назву «Нова геометрія трикутника». Великий внесок у розвиток геометрії трикутника внесли математики дев'ятнадцятого-двадцятого сторіч Лемуан, Брокар, Тебо. Сьогодні ми ознайомимось з такою геометричною фігурою, як трикутник. Розглянемо, з яких елементів він складається, його види, дамо їм назву, навчимося розв'язувати задачі. Видатні вчені давнини Фалес Мілецький. Вважається, що Фалес першим познайомив греків з геометрією. Йому приписують відкриття і доведення ряду теорем, одна з яких про рівність кутів при основі рівнобедреного трикутника. Фалес установив, що трикутник повністю визначається стороною і прилеглими до неї кутами. Найбільш відома формула для знаходження площі трикутника – це формула Герона. Ще в першому столітті давньогрецький вчений Герон запропонував знак для позначення трикутників.
Зображення трикутників і завдання на трикутники зустрічаються в папірусах, в старовинних індійських книгах та інших древніх документах. Слово трикутник античного походження. Знак почали застосовувати в четвертому столітті. Піфагор. Піфагору та учням його школи належить вчення про прямокутний трикутник. У першій книзі «Начала» вивчаються властивості трикутників. Цю книгу вінчає знаменита теорема Піфагора для прямокутних трикутників. Серед визначень, якими починається ця книга, є і такі. З тристоронніх фігур рівносторонній трикутник є фігура, яка має три рівні боки. Рівнобедрений має тільки дві рівні сторони. Різнобічний має три нерівні сторони. Перед вами найбільш відомі трикутники. Трикутник Пенроуза, Бермудський трикутник, трикутник Паскаля. Трикутник – це геометрична фігура, яка складається з трьох точок, що не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, що послідовно сполучають ці точки. Точки А, Б і С – вершини трикутника. Відрізки А Б, Б С і А С – сторони трикутника. Кути А Б С, Б А С і Б С А, утворені при кожній із вершин трикутника між його двома сусідніми сторонами, це є кути трикутника. Трикутник А Б С.
Точки – це вершини трикутника. Позначаються великими латинськими літерами А, Б, С. Відрізки – це сторони трикутника. Позначаються двома великими латинськими літерами А Б, Б С, С А або однією маленькою А, Б, С. На якому з малюнків один, два, три три точки можуть бути вершинами трикутника, а на якому ні? На малюнку один точки F, К, Д не лежать на одній прямій. Трикутник існує. Точки F, К, Д можуть бути вершинами трикутника. На малюнку два точки М, Н, П належать одній прямій, тому трикутник побудувати неможливо, точки М, Н, П вершинами бути не можуть. На малюнку три точки А, Б, С не лежать на одній прямій, тому трикутник існує, точки А, Б, С можуть бути вершинами трикутника. Графічний диктант. Накресліть трикутник А Б С, назвіть сторони і кути цього трикутника. Відповідь. Вершини А, Б, С.
Сторони А Б, Б С, А С. Кути. Кут А або кут С А Б. Кут Б або кут А Б С. Кут С або кут Б С А. Висновок. Кожний трикутник має три вершини, три сторони, три кути, які ще називають елементами трикутника. Периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Периметр трикутника можна позначити як А Б плюс Б С плюс А С або так само, як А плюс Б плюс С. Прийшов час руханки. Продовжуємо роботу. Знайдіть периметр трикутника А Б С. Дано. Сторона А Б дорівнює п'ять сантиметрів, сторона Б С дорівнює шість сантиметрів, сторона А С дорівнює сім сантиметрів. Знайти периметр трикутника.
Периметр трикутника – сума довжин його сторін. Отже, периметр трикутника А Б С дорівнює п'ять сантиметрів плюс шість сантиметрів плюс сім сантиметрів дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника, сторони якого дорівнюють п'ять цілих шість десятих сантиметра, тридцять один міліметр, нуль цілих сім десятих дециметра. Дано. Сторона А дорівнює п'ять цілих шість десятих сантиметра. Сторона Б дорівнює тридцять один міліметр. Сторона С дорівнює нуль цілих сім десятих дециметра. Переведемо наші сторони до сантиметрів. Сторона Б дорівнює три цілих одна десята сантиметра, сторона С дорівнює сім сантиметрів. Периметр трикутника дорівнює сумі довжин всіх його сторін. Отже, п'ять цілих шість десятих додати три цілих одну десяту, додати сім дорівнює п'ятнадцять цілих сім десятих сантиметра. Одна сторона трикутника дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, друга сторона на три сантиметри більше за першу, а третя сторона у три рази менше від другої. Знайдіть периметр трикутника. Дано. Сторона А дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, Б на три сантиметри більше, ніж А, С у три рази менше, ніж Б. Розв'яжемо задачу. Периметр трикутника – сума довжин всіх його сторін. По-перше, знайдемо сторону Б. Для цього п'ятнадцять додати три дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Друге. Сторона С дорівнює вісімнадцять поділити на три дорівнює шість сантиметрів. Третє. Периметр складається з суми усіх сторін трикутника. Отже, п'ятнадцять додати вісімнадцять, додати шість дорівнює тридцять дев'ять сантиметрів.
Периметр трикутника дорівнює вісімдесят один сантиметр. Знайдіть сторони трикутника, якщо вони пропорційні числам два, чотири, три. Нехай х коефіцієнт пропорційності. Тоді сторона А дорівнює два ікс, сторона Б дорівнює чотири ікс, сторона С дорівнює три ікс. Складемо і розв'яжемо рівняння. два ікс додати чотири ікс додати три ікс дорівнює вісімдесят один. дев'ять ікс дорівнює вісімдесят один. Отже, коефіцієнт пропорційності х дорівнює дев'ять. Дізнаємось сторони нашого трикутника. Сторона А дорівнює два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Сторона Б дорівнює чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість сантиметрів. Сторона С дорівнює три помножити на дев'ять і дорівнює двадцять сім сантиметрів. Сума першої і другої сторони трикутника дорівнює двадцять один сантиметр, другої і третьої шістнадцять сантиметрів, а першої та третьої тринадцять сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника. Дано А плюс Б дорівнює двадцять один сантиметр, Б плюс С дорівнює шістнадцять сантиметрів, А плюс С дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Розв'яжемо задачу за алгебраїчним способом. Додамо між собою ліві та праві частини рівнянь. Маємо два а плюс два б плюс два с дорівнює п'ятдесят. Двійку винесемо за дужки. Маємо А плюс Б плюс С дорівнює двадцять п'ять. Величина А плюс Б плюс С і є периметром нашого трикутника. Отже, периметр трикутника дорівнює двадцять п'ять сантиметрів.
Скажіть, скількома способами можливо назвати трикутник з вершинами в точках М, К, Д? Запишіть всі назви. Трикутник М К Д, трикутник М Д К, трикутник К Д М, трикутник К М Д, трикутник Д М К, трикутник Д К М. Відповідь до задачі. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами працювали з геометричною фігурою, яка називається трикутник. Дізналися про елементи, з яких складається ця фігура, навчилися розв'язувати задачі з використанням периметра трикутника. Якщо у вас залишились деякі питання, то ви можете переглянути цей урок. Домашнє завдання. Перше. Дати відповіді за темою уроку. Яку фігуру називають трикутником? Що називають вершинами трикутника, сторонами трикутника, кутами трикутника? Що називають периметром трикутника?
Друге. Побудувати трикутник А М С, виписати вершини, сторони і кути трикутника. Третє. Знайти периметр трикутника, сторони якого дорівнюють чотири цілих три десятих сантиметра, двадцять вісім міліметрів, нуль цілих три десятих дециметра. Четверте. Одна сторона трикутника дорівнює сім сантиметрів, друга сторона у два рази більша за першу, а третя на чотири сантиметри менша за другу. Знайдіть периметр трикутника. Домашнє завдання робимо в зручному для вас режимі з використанням паузи. Відповіді додаються.